Будучи послушником обителі святих Бориса та Гліба, преподобний Корнилій Переяславський постійно ходив до храму і беззаперечно виконував усе, що йому наказували. Ставши ченцем, перестав спати на ліжку. У трапезній ніколи не сідав з братією, задовольняючись тим, що залишалося. Їжу споживав лише тричі на тиждень. Його вважали юродивим, але Корнилій не ображався. За тридцять років він не вимовив жодного слова, тому більшість братії вважали його ще глухим і німим. Від суворих постів тіло подвижника зсохлося, але він не припиняв працювати і викопав для братії колодязь. Перед своєю кончиною у тисяча шістсот дев'яносто третьому році праведник прийняв схиму, а через дев'ять років під час будівництва храму над місцем поховання преподобного Корнилія його мощі були обрітені нетлінними. Новоявленного угодника Божия почтим Корнилия преподобного, крест на рама вземшего.
Один із символів московського Кремля, що не припиняє дивувати своїми значними розмірами і величним виглядом, знаменитий цар Дзвін. Бронзовий гігант вагою близько двохсот тонн створювався за наказом імператриці Анни Іванівни з тисяча сімсот тридцять третього по тридцять п'ятий роки. Після того, як дзвін вистиг, почались чеканні роботи, які тривали до пожежі тисяча сімсот тридцять сьомого року. Народ, що збігся, почав гасити дерев'яні конструкції над ливарною ямою, де ще був дзвін. У результаті розжарений метал почав тріскатися, і від дзвону відколовся шматок вагою одинадцять з половиною тонн. Тільки у тисяча вісімсот тридцять шостому році під керівництвом Огюста Монферрана найбільший дзвін у світі був піднятий і поставлений на постамент як видатна пам'ятка російського художнього лиття. Творіння рук людини в мистецтві ніколи не може бути вищим за натхнення її серця.
Сьогодні день пам'яті собору Смоленських святих.
Його святкування було встановлено тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року з благословення святішого патріарха Пимена, а через три роки День пам'яті святих собору внесли в календар Руської православної церкви. У соборі Смоленських святих прославляються угодники Божі, які народилися і жили на Смоленщині, а також ті, що народилися на цій землі, але подвиги благочестя і спасіння здійснили на іншій. Серед них святитель Меркурій, єпископ Смоленський, мощі якого дивним чином припливли Дніпром у Київ, проповідник покаяння преподобний Авраамій Смоленський, алтайський місіонер преподобний Макарій та архієпископ Японський рівноапостольний Миколай. Хто спраглий, нехай йде до мене і п'є.
Людина невичерпної енергії і невтомний трудівник біблійної науки, великий учений-археолог Іван Євсеєвич Євсеєв. Вивчення перекладів Біблії він почав ще під час навчання у Санкт-Петербурзькій духовній академії. Головною метою своєї діяльності Євсеєв поставив підготовку авторитетного наукового видання церковнослов'янської Біблії. Таким чином, учений намагався створити умови для успішного видання нового російського перекладу книг Святого Письма. Для вивчення давніх манускриптів Євсеєв здійснив ряд подорожей, зокрема побував у Єгипті. На жаль, Іван Євсеєвич так і не встиг втілити свою мету у життя. Але завдяки його старанням був підготовлений ґрунт для майбутніх наукових видань слов'янської Біблії. Пізнання людьми волі Божої може бути лише через божественне откровення.
У наступному випуску перший за часом творець російського національного стилю в архітектурі Василь Петрович Стасов, класик світової літератури норвезький письменник Кнут Гамсун, творець ексцентричної комедії «Здрастуйте, я ваша тьотя» кінорежисер Віктор Абросимович Титов. Завдяки йому невеличка православна парафія у Великобританії перетворилась на багатонаціональну єпархію, митрополит Сурозький Антоній Блум.